Володимир Прокопів, голова фракції Європейської солідарності у Київраді в мене в студії. Пане Володимире, доброго вечора.
Доброго вечора вам і нашим глядачам.
Рада вас бачити.
Це навзаєм.
Отже, Київрада без секретаря з 8 квітня. Володимир Бондаренко подав у відставку і сказав: безпрецедентний тиск, що здійснюється на місцеве самоврядування з боку центральної влади, відбувається. Я хочу зрозуміти, де тут правда, а де полова. Тиск від центральної влади чи все-таки інші справи, які, так би мовити, супутні до цього процесу з Володимиром Бондаренком відбуваються? Я маю на увазі його відсторонення через так звану земельну справу земельної ділянки.
А правда і там, і там. Просто справи стали стимулом до якихось дій. А з приводу тиску, я думаю, що це ні для кого не секрет, тому що мова йде не тільки про Київ, не тільки про великі міста, а навіть до маленьких громад. Центральна влада хоче все контролювати і не бачити ніде жодних політичних опонентів. Незважаючи на те, що зараз чубитися всередині країни, маючи зовнішнього ворога, ну, як на мене, це вершина безумства.
Чому Кличко відсторонив свого соратника? Чому не відстоював його позицію, його правдивість? Я так розумію, що справи проти Бондаренка не порушені, там іде тільки якесь розслідування і так далі.
Справа не порушені, але я думаю, що він вчинив правильно. Я думаю, що секретар вчинив правильно, написавши добровільно заяву, тому що не можна ставити амбіції однієї людини чи навіть команди вище інтересів громади. А стабільна робота Київради, столичного парламенту, забезпечує нормальну якість життя в Києві. Не буде працювати нормально Київрада, столиця буде мати проблеми. І ці проблеми не можуть бути виною чиновника, тут без жодних прізвищ.
Цікава ситуація в Київраді розгорталася. Я так розумію, що за відставку було таємне голосування, так?
Абсолютно.
І воно не дало відставку Бондаренко, він сам писав заяву. Тобто, типу, депутатський корпус за нього, але по-джентльменськи він пише заяву про звільнення і йде. Так треба розуміти?
Трішки інакше виглядає ситуація. Депутатський корпус розумів, що якби ініціатива зняти секретаря не через якісь конкретні його дії, а це політична інсинуація. І піти на поводу там якоїсь тієї чи іншої політичної сили для депутатів, які мають до себе повагу, було не з руки. Але коли вже секретар сам пише заяву добровільно і просить її підтримати для того, щоб Київрада нормально працювала. Тоді практично одноголосно було проголосовано його заяву.
Знаєте, от мене непокоїть ця тема тиску на місцеве самоврядування і в масштабах столиці, і в масштабах країни. Я спостерігаю цей процес як журналіст, і я збираю цю інформацію там з різних джерел. Чому так відбувається? Чому це досягнення, яке в Україні там століття, а то й більше, здається, 150 років. От, власне кажучи, чому відбувається зворотній процес? Вони не бачать ризику в цьому?
Це риторичне питання, як на мене, коли ми казали про реформу децентралізації, що люди на місцях, працюючи в себе в окрузі, в себе в районі, люди точно краще знають, що їм треба, ніж десь на Печерських пагорбах в міністерстві.
Угу.
І передача повноважень на місця – це було суперправильне рішення, і воно довело свою ефективність. Згортання реформи децентралізації вже показує негативні результати. І це ми ще не бачимо всієї картини через війну.
З цього об'єму, так.
Я після нашої перемоги, я сподіваюся, ми повернемось обов'язково до цього питання, і реформу децентралізації треба тільки розширювати, але в жодному разі не скорочувати.
Бондаренко відкрито говорить, що роботу КМДА хочуть заблокувати, аби усі повноваження всупереч закону перейшли до військової адміністрації. Ну, це дуже цікаве питання, тому що ми бачимо, як відбувається ця конкуренція між Кличком і Ткаченко, там хто на якому тлі запише відео після чергового обстрілу, обмін так би репліками через медіа і соціальні мережі. Це дійсно відбувається цей процес внутрішньої боротьби за Київ?
Всі спроби дестабілізувати роботу Київської міської ради завершаться фіаско. І те, що відбувалося останніх кілька тижнів, цьому яскраве підтвердження.
Угу.
На моє глибоке переконання, боротись треба з ворогом, а не за крісла.
Ну, виходить не так. Виходить, йде боротьба за крісла там.
На жаль, ми бачимо цю ситуацію, і, на щастя, більшість в Київраді така, яка цього не дозволяє.
Угу.
Це більше двох третин депутатів, які розуміють, що робота органу важливіша за чиїсь політичні амбіції.
Скажіть, будь ласка, от як ви взагалі ставитеся до створення військових адміністрацій? З початку війни влада вирішила, що вони мають бути в містах України, і Київ не минула ця ситуація. Чи розділені зараз повноваження, чи розділена відповідальність, хто за що відповідає? Як з бюджетом ситуація відбувається? Власне кажучи, в чому тут головна проблема?
Головна проблема, мабуть, в тому, що якраз нема чіткого регулювання повноважень, а основне відповідальності.
Повноважень?
Як я ставлюсь до створення військових адміністрацій, загалом, безперечно, позитивно.
Угу.
Там, де воюючий регіон, де йдуть гарячі бойові дії, де рада не може виконувати свої обов'язки, де багато колаборантів повтікали, не працюють, там має брати на себе відповідальність військова адміністрація, це повноваження президента, він має це робити і це має працювати.
Угу.
Але міста, які служать тилом, де нормально працює обраний міський голова, нормально працює обрана рада, є військова адміністрація, вона має відповідати за оборону, за питання, які стосуються безпеки. Водночас за господарські питання, якщо є діючий міський голова і діюча міська рада, це її повноваження, це її відповідальність. Навряд чи генерали, які якісно можуть забезпечити повітряну оборону, будівництво фортифікацій, розуміють, як забезпечити якісні комунальні послуги, забезпечити безперервний освітній процес, забезпечити якісну медицину.
Угу. А вони намагаються і цим керувати?
Якщо всі повноваження перейдуть до військової адміністрації, то в нас відповідати за навчання дітей і лікування хворих будуть військові. А це в критичній ситуації має право на існування. В нашій, я не думаю, що це найкраща ідея.
Я так розумію, що за фортифікації навколо Києва і в Києві відповідає військова адміністрація.
Безперечно.
За укриття для громадян і для школярів міська влада.
Тут уже
Ну, це...
військова адміністрація і є одною з складової міської влади.
Угу.
Є найвищий керівний орган, це Київська міська рада, якою керує Київський міський голова. В неї є свій виконком, в нашому випадку це Київська міська державна адміністрація, і ще є військова адміністрація. Коли виконком виконує рішення міської ради, а військова адміністрація займається питаннями оборони, це окей.
Угу.
Коли військова адміністрація починає займатися невластивими їй функціями, це недобре і це погано закінчиться.
Десь повноваження прописані в якомусь там законі, підзаконному акті, постанові.
От так, якби воно мало бути для нормальної роботи, де документ, який чітко розмежовує ваші повноваження оці, ваші повноваження оці, такого документу не існує.
Угу.
І через це всі інсинуації. Бо кожен хоче мати більше повноважень і більше влади. І водночас Менше відповідальності. Але ми з вами знаємо, до чого це приводить, коли ти маєш владу і не маєш відповідальності.
Скажіть, будь ласка, от на наступному тижні планується вирішити питання з новим секретарем, голосування має відбутися. Як процедурно це буде відбуватися? Кличко винесе своїх кандидатів чи одного кандидата, чи він проведе переговори з фракціями, порадившись, кого б вони хотіли, кого б вони слухали, з ким би була нормальна комунікація, тому що це єдиний організм, який має працювати. Як це має відбуватися?
Я впевнений, що це питання не буде вирішене на наступному тижні, незважаючи на те, що заплановане пленарне засідання. Це завершення того, яке не встигли на минулому тижні розглянути той перелік питань порядку денного.
Угу.
А для того, щоб обрати секретаря, який об'єднає залу і забезпечить нормальну роботу ефективну міської ради, меру потрібно буде більше часу, тому що має бути комунікація з усіма фракціями, має бути знайдена кандидатура, яка рівновіддалена і влаштує всі фракції, кандидатура, яка буде мати довіру, і ця довіра вже трансформується в те, що будуть результативні рішення.
Угу. Я про це і говорю, так. Влаштує всіх, так?
Я в минулому скликанні працював секретарем міської ради.
Угу.
Я, мабуть, найглибше з усіх матеріалів знаю, що це за робота. Мені вдавалося робити так, що міська рада працювала як годинник, і я сподіваюся, що це вдасться і новому секретарю. Принаймні, буду допомагати всім, чим зможу.
Ми перед ефіром говорили, ви сказали, що фактично всі фракції хотіли б мати свого секретаря, і великі, і маленькі. От у Кличка 30 людей у фракції, в нього був секретар так само із «Удару». От є фракції «Голос», там 8 людей всього-навсього, це не має значення. От як правильно, за чисельністю політичної сили чи за іншими критеріями, як ви вважаєте?
Моя позиція, що це має бути людина, яка має довіру. Ми пропрацювали в цій каденції вже практично 5 років. За цей час можна зрозуміти, хто є хто. Це має бути фахова людина, людина, яка користується повагою, людина, яка користується довірою, яка буде обрана там більше ніж 2/3 складу. Це дасть легітимність рішенням, які потім нею буде прийматись. От на мою думку, саме ці якості є основними, а не належність до тієї чи іншої фракції.
Чи правильно я розумію, чи правильне порівняння, що секретар Київради – це як голова Верховної Ради? Ну, по позиціям.
Це спікер парламенту тільки столичного.
Так.
І якщо там закони стосуються всієї країни, то тут стосуються столиці. Але з столиці починаються всі ініціативи, всі дороги ведуть в Київ, і так само те, що відбувається в Києві, потім відчувається.
Всі хочуть захопити владу в столиці, страшні маніпуляції. Не знаю, як ви там справляєтесь з цими всіма викликами. Скажіть, будь ласка, от ви коли були секретарем, який момент найскладніший був? Ну, от прям такий, що ви маєте досвід тепер на все життя.
Найскладніші моменти, коли вибори...
Коли битися починають?
Не, битись. Хочу заспокоїти киян. От коли виглядає, що сваряться депутати, деколи б'ються рідко, слава Богу, і здається, що це хаос і нічого не відбувається. Не буває прийняття рішень без дискусій. Деколи ці дискусії виглядають, м'яко кажучи, не дуже. Але в цей час рішення приймаються, і деколи ці дискусії сприяють тому, щоб рішення були якраз якісніші. Тому <laughs> якоїсь катастрофи немає. Київська міська рада працює. Я сподіваюся, що буде працювати далі в нормальному режимі.
Так, тепер про болюче питання. Цю спецоперацію САП і НАБУ, яку вони назвали «Чисте місто», я так розумію, що зараз от такий процес очищення йде чиновників КМДА, політиків КМДА. І є інформація, що 7 чиновників КМДА звільнені через цю земельну справу. Кличко сам називає це очищенням КМДА, тобто він визнає, що схема земельна всередині була, раз треба очищуватися. Так треба розуміти?
Потрібно визнавати помилки, якщо деякі люди вирішили собі, що в когось війна і всі зайняті цим і не побачать, що вони собі вирішили за цей час займатися невідомо чим, то це не так.
Угу.
Є невідворотність покарання, і це не тільки звільнення, це відповідні справи відкриті правоохоронними органами.
Розумієте, яка ситуація? От коли глядачі кияни чують, а земельна справа в КМДА, там, як там, чисте місто, вони не чекають рішення там, розслідування САП, НАБУ і судів, вони зразу роблять висновок, що там щось нечисто. Тому що ця земельна тематика, вона, ну, такий шлейф уже має в КМДА, що люди вже там, типу, раз їм написали, що НАБУ і САП проводить розслідування, вони вже це вірять. А тут можна по-різному читати справу, як то кажуть. Є такий момент?
Є такі моменти. Земельні відносини для всіх це хтось щось комусь продав, і треба, може, взагалі прикрити, щоб цього не було. Але цього не можна робити, тому що 98% земельних питань – це питання, які потрібні для нормального функціонування міста, для розвитку. Це питання оформлення земель під школи, дитячі садочки, лікарні, Там підприємства звичайні, підприємства оборонні, ті самі земельні ділянки для ОСББ. Це стосується мільйонів людей, які живуть в Києві. І має працювати нормально і департамент земельних ресурсів, і Київрада має приймати відповідні рішення. Єдине, не може бути система, яка базується на корупційній складовій, коли в ті всі речі, які правильні і мають працювати, пробують всовувати ще якісь незрозумілі.
Я поясню нашим глядачам, в чому суть справи. 6 лютого НАБУ і САП її розпочали. От, значить, така схема полягає в пошуку перспективних земельних ділянок, реєстрації на підконтрольних осіб. От, і для того потім, щоб потім для Київради подавали заявки про надання їм права власності на земельні ділянки для обслуговування цих споруд, що дозволяло уникати торгів, тобто поза ринкових умов, так, я розумію цю ситуацію. Саме це розслідує зараз САП і НАБУ. Угу.
Абсолютно так. Це подавалось, що це там для виділяється земельна ділянка під обслуговування існуючого майна, а НАБУ і САП дослідили, що цього майна не існувало.
Угу.
А приймати рішення, і це неважливо, чи це приватна земельна, приватний бізнес, комунальне підприємство, що би там не було, в Києві, хто користується землею, повинен за це сплачувати місту чи земельний податок, чи оренду за землю.
Угу.
Не може бути, що хтось користується землею, за це не платить.
Не платить.
Для цього є земельний блок, який врегульовує цю політику. Те, що там були зловживання, були, але за кожним зловживанням стоїть конкретна людина, яка має прізвище, ім'я по батькові. І в залежності від її дій вона має нести за це відповідальність.
Спасибі, що роз'яснили. Дякую. Значить, Сирський в останньому інтерв'ю говорить, що може бути наступ на Київ восени, тому що росіяни готуються проводити навчання в Білорусі, а це типу такий сигнальчик, що треба бути обачними і розуміти, як може розгортатися ситуація. Ну от уже попереджені, уже якісь дії мають відбуватися в Києві? Чи це військова адміністрація все-таки?
От якраз тут не можна перекладати відповідальність на кого. Тут мають, якщо ми маємо таке попередження від військових, тут мають зупинитися всі внутрішні сварки, всі мають закатати рукава і важко працювати для того, щоб столиця була готова.
Угу.
Сирському видніше, він військовий. Я особисто не вірю в те, що це можливо. Але буде наступ на Київ, будемо боронити Київ. Наше завдання зробити все, щоб не було повторення 22-го року, і ми були максимально готові на всіх рівнях.
Будемо сподіватися, що це... Будемо сподіватися, по-перше, що наступу не буде. Будемо сподіватися, що до осені ми будемо надіятися на мир. От, і будемо сподіватися, що влада Києва на всіх рівнях буде готова. Політичні переслідування. Лідера ЄС Порошенка не випускають за кордон, порушили проти нього купу справ. Зараз затримали його колишніх водіїв і охоронця, шалені застави, які звичайні люди не можуть заплатити. Наклали санкції. Так, тепер на справу громади, яка співпрацює з Порошенком, там приходили перевіряльники. Я просто не знаю, до чого це все йде, як ситуація виглядає взагалі зсередини Європейської солідарності. Ви розумієте, що це що, намагання зняти партію з політичного процесу, намагання дискредитувати, намагання, там, я не знаю, позбавити лідера. Як ви взагалі цю ситуацію аналізуєте?
Ну, мені здається, що тут навіть аналіз не потрібен, оскільки ну, очевидна історія. Ви навели кілька прикладів, коли водієві дають заставу в 500 мільйонів гривень, ну, очевидно, що це від людини хочуть якихось показів, а не хочуть справедливості.
Справедливості.
По Порошенку, те, про що ми говорили півпрограми, коли всі мають бути об'єднані, в нас один ворог. В Петра Порошенка, мабуть, він, мабуть, єдина людина в цій країні, яка має позитивний досвід співпраці з американським президентом. Ну, просіть його, залучайте до роботи на цьому напрямку. Я впевнений, що якби влада таке рішення прийняла, замість того, щоб відкривати кримінальні справи, але просити співпраці, ми би мали зараз зовсім іншу ситуацію з Сполученими Штатами. І так в багатьох речах. Але завжди простіше знищити опонента, ніж мати з ним дискусію.
Угу. Ну, не знаю, простіше чи не простіше. Мені здається, що в даній ситуації буде не простіше. Я думаю, що будуть залучені всі можливі, так би мовити, важелі впливу для того, щоб...
Навіть не сумнівайтесь в цьому, але чи піде це на користь державі в швидкій перспективі?
<laughs> Угу.
А у нас така ситуація, коли у нас немає часу на ці сварки. Нам треба вже і негайно залучити всі ресурси, які ми маємо, для того, щоб країна витримала Напад не до країни.
Так, дійсно. У нас є ще хвилиночка, скажіть, будь ласка. Хвилина є. Чи бачите ви хоч якісь варіанти припинення вогню в Україні загалом? В даний час, в даний день і в даний момент?
В даний день ні, але я думаю, що гаряча фаза до кінця літа мала би
Буде не такою гарячою, так?
завершитись.
Да.
Я в силу інформації, яку там я аналізую, мені здається, що до кінця літа все-таки угода про повне припинення війни вогню буде припинена, і далі почнеться вже діалог, яким чином прямувати до повного миру.
Вогню. Я просто наприкінці завжди збираю варіанти того, як далі будуть розвиватися події. Хочу перевірити, <laughs> знаєте.
Це невдячна справа, але
Я думаю, що є зерно в цих прогнозах. Спасибі, Володимире, що були в моїй студії.
дякую вам.
Володимир Прокопів був сьогодні зі мною, друзі.